Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні ми готуємо супчик з меню правильного харчування. Буде яскраво і дуже смачно. Додивіться відео до кінця. Поїхали! Сьогодні нам потрібні наступні інгредієнти: броколі, цибуля, стебла селери, укріп, сир з блакитною пліснявою, вершки, горох, оливкова олія, сіль та перець. Для початку треба нарізати цибулю, після чого будемо її обсмажувати. Цибулю нарізаю кубиком. Включаю вогонь. В сотейник додаю оливкову олію і туди ж додаю нарізану цибулю. Смажимо цибулю до прозрачності. Нарізаю броколі. Не забуваємо помішувати цибулю. Цибулька гарно підсмажилась. Роблю мінімальний вогонь і додаю до неї броколі. Так. Нарізаю селеру і по мірі нарізання додаю до цибульки і броколі. Перемішую все. Додаю сюди орієнтовно 1 літр води. В самому кінці висипаю зелений горошок, перемішую, закриваю кришкою і після закипання варимо на середньому вогні 15 хвилин. Супчик варився 15 хвилин. Тепер я беру погружний блендер і взбиваю все, робимо суп-пюре.
Тепер в суп-пюре додаю вершки. Солю, невелика кількість перчика. Трішки перемішую. Суп дуже красиво виглядає. Накриваю кришкою і довожу до кипіння. Поки супчик закипає, наріжу дрібно укріп. Супчик зварився, хочеться спробувати, немає сили терпіти. Трішки перемішуємо. Тепер в супчик додаю нарізаний сир з блакитною пліснявою. Сир додаєте за бажанням, але я наполегливо рекомендую його додавати. В самому кінці посипаю укропчиком. Друзі, такий супчик готується дуже швидко. Часу витратили орієнтовно 30 хвилин з усіма процесами. Тому настав час скуштувати. Трішки перемішаю сирок, який вже підплавився. Гріночки попередньо підсмажили. Коштую. Це дуже смачно. Смачний, ароматний, корисний суп, який готується дуже швидко, з простих інгредієнтів. Мені він дуже подобається. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!